Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Продовжуємо тему, як вибрати оптимальні терміни посіву овочів. І сьогодні в даному відео я розкажу, як обрахувати оптимальний термін посіву баклажанів. Баклажани – це теплолюбива культура, яка потребує тривалого періоду вирощування розсади перед висадкою у відкритий ґрунт або теплицю. Правильний вибір часу для посіву дозволяє отримати міцні рослини, які легко адаптуються до зовнішніх умов і дадуть рясний урожай. Посів баклажанів варто починати за 60-80 днів до висадки на постійне місце. Це враховує повільний ріст культури та необхідність у прогрітому ґрунті для успішного розвитку. Оптимальні строки для висадки залежать від кліматичних умов регіону та сорту баклажанів. Ми проживаємо у центральній частині України, де зазвичай висаджують розсаду баклажанів в кінці травня і на початку червня, коли минає загроза весняних заморозків. Ми висаджуємо розсаду баклажанів і перців у тепличку з агроволокна. Зазвичай висаджуємо до 10 травня. Це дає можливість отримати більш ранній урожай. Наша тепличка з агроволокна має щільність 50 грам на метр квадратний. Вона захищає рослини від заморозків, створює сприятливий мікроклімат для гарного розвитку і в період спеки її можна використати для захисту рослин від опіків. Ми вирощували різні сорти баклажанів, але в 2024 році зупинились на трьох сортах. У минулому 2024 році ми висівали це Фабіна, Казимір і Алмаз. Урожаєм задоволені. Завжди, як будете висівати отакі баклажани, завжди будете з урожаєм. Хотілося б від вас почути, а які ви висівали баклажани і який сорт чи гібрид вам до вподоби. Так як і інші овочі, баклажани є і ранні, і середні, і пізні. І якщо тривалість вирощування ранніх баклажан 60-65 днів, то середніх 65-75 днів, а пізній 70-80 днів. Так що зверніть увагу, як будете придбавати насіння. Якщо час сходу помідор до 5 днів, перцю до 10 днів, то баклажани можуть сходити і 2 тижні. Тому при визначенні оптимального терміну посіву потрібно врахувати оцей час сходу. І якщо ми візьмемо за основу, що ми також будемо висаджувати розсаду баклажан після 20 травня, коли минає загроза заморозків, то розрахунок буде такий. Баклажани ранні, термін вирощування розсади 60-65 днів. Якщо ми додамо хоча б 10 днів на час сходу насіння, це вже буде 75 днів.
То оптимальна дата посіву буде остання декада лютого, початок березня. Термін дозрівання баклажанів ранніх 100-110 днів, до 4 місяців. І вже в липні місяці ми зможемо отримувати ранній урожай. Фабіна якраз є раннім гібридом. Є баклажани середні, тривалість вирощування розсади 65-75 днів. І якщо взяти за основу, що ми будемо висаджувати розсаду після 20 травня і додамо хоча б 10 днів на сходи, то нам треба висівати насіння баклажан з середнім терміном дозрівання в другій декаді лютого місяця. Термін дозрівання даних баклажанів 110-130 днів. І ми вже в кінці липня також отримаємо перший урожай. Пізні баклажани. Тривалість вирощування 70-80 днів плюс 10 днів на сходи, це буде 90 днів. То висівати нам потрібно у першій декаді лютого, в крайньому в другій декаді. Якщо хочемо отримати вже урожай в кінці липня, на початку серпня, так як термін дозрівання пізніх баклажанів 130-150 днів. Друзі, але так як ми й говорили в попередніх відео, що якщо ви висаджуєте розсаду баклажан у опалювальну тепличку, то терміни посіву на місяць вертаються назад. І вже в січні місяці ви можете висівати насіння баклажан на розсаду для висадки на початку квітня в опалювальну тепличку. Якщо у вас тепличка з агроволокна, так як у нас, то ми зазвичай висаджуємо розсаду у першій декаді травня місяця, десь до 10 травня під агроволокно ми висаджуємо розсаду. То і можна перерахувати терміни посіву насіння на розсаду за рахуванням в середньому 60-80 днів по тривалості вирощування розсади. Друзі, баклажани – це світлолюбива культура, тому світловий день для розсади має бути 11-12 годин. Тому, якщо посіяти насіння в лютому, потрібно обов'язково підсвічувати рослини, використовуючи фітолампи. І, звичайно, потрібно створити температурний режим. Спочатку для проростання насіння 25-30 градусів тепла, потім для вирощування розсади потрібно підтримувати температуру повітря 18-22 градуси. Якщо немає можливості створити для сіянців дані умови, то потрібно висівати насіння ранніх сортів у березні місяці і отримаєте уже в липні урожай баклажанів. Друзі, слідуюче відео ми зупинимося на оптимальних термінах посіву на розсаду огірків, кабачків, кавунів, динь. А я бажаю вам усім міцного здоров'я, гарних урожаїв, головне мирного неба над головою. Хай всі наші захисники повернуться додому живі і здорові. І нарешті сім'ї об'єднаються, запанує мир і спокій в нашій країні. До побачення, друзі, до нових зустрічей!